Міська влада програла громадськості. Відтепер мітингувати чи протестувати як під стінами міської ради, так і під стінами інших установ і організацій Олександрії дозволено. Рішення міської ради, яке всупереч Конституції та законів України обмежувало право олександрійців мирно збиратись для висловлення протесту, скасовано в більшій частині судом. Таке рішення виніс вже апеляційний Дніпропетровський суд, який в цьому випадку є судом останньої інстанції. Одразу після прийняття цього рішення громадськість міста і навіть один з авторів української конституції розкритикували його, вказуючи на відверту незаконність забороняти людям висловлювати свій протест у мирних формах. Між тим, проти цього рішення висловлювались як фракція партії промисловців і підприємців України в Олександрійській міськраді, так і незалежна громадська рада міста Олександрія і більшість громадських організацій. Як казав суд, це рішення прийнято владою не в межах своїх повноважень, в порушення Конституції України та Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. Апеляційний суд, як і суд першої інстанції, визнав, що вимога міської влади погоджувати масові заходи за 10 днів до їх проведення є незаконною. Також суд підтвердив, що встановлення обмежень проведення масових заходів на Європейській площі, а це перед будівлею Олександрійської міської ради, є теж незаконним. Крім того, апеляційний суд дійшов висновку, що Олександрійський міськрайонний суд правильно скасував і величезний, придуманий міською владою перелік підстав, які дозволяють представникам влади обмежувати протестувальників, включаючи визначення навіть окремих місць для проведення протестних акцій. За ухвалою Дніпропетровського апеляційного адміністративного суду, постанова міськрайонного суду вступила в законну силу з моменту проголошення ухвали, тобто, як зазначено в ній, з 16 липня цього року.